Доброго ранку, мої любі, мої хороші підписники. Оце проснулася. Сьогодні заспала дванадцять часов дня, а роботу ж то ніхто не відміняв. Давайте з вами зараз пройдемося в А Т Б і подивимося, які там шалені знижки і акції. Тим часом не забувайте на мене підписатися, коли ви дивитесь це відео. Е, Всім моїм е, хорошим підписникам передаю привіт і також привіт хейтерам. Чекаю коментарів. Бачите, я завітала, вчора була я у Маркетопті, а сьогодні я завітала в А Т Б. Е, Бачите, я тут, зараз ми підемо подивимося, які в нас ціни, акції і знижки. Бачите, в нас воно ще є власна випічка. Це ті, хто е, мені писав, що А Т Б нічого не пече. Печуть, печуть вони свою випічку, там булочки, е, різні такі смаколики. Ну, я вам покажу більш подробно, що там вони печуть. Ну, хліб вони не печуть. Так, ось ми взяли хліб, дивіться. Ми починаємо. Яка ж тут маса нето цього хлібу? Вон, бачите, триста грам. Давайте ми провіримо, є тут триста грам чи немає. Вон, дивіться, двісті вісімдесят шість грам, то, що я вам і говорила. А, це ж допустима норма, мені все пишуть. Нічого страшного. Е, Покупців можна нахитувати. Вони за все заплатять. Ніхто на це навіть уваги не звертає. Зараз я вам навіть скажу, скільки він коштує. Ось Київхліб баварський. Оце ж він, навірно. Тут не поймеш, воно якось це. Ні, це не баварський, це київський. Ось хліб київський, кавказький. Кавказький. Е, він стоїть дванадцять дев'яносто. Ну, триста грам тут немає, не вистачає. Бачите, хтось уже точно його з'їв. От така штучка є упакована, виходить. До тринадцятого нуль шостого з'їсти. Так що він свіжий, і що виходить? Він всохся. За ніч він всохся. Хорошо він всихається за ніч. Так, он є тостовий хліб двадцять сім дев'яносто. Та я бачу ось тостовий темний, триста п'ятдесят грамів. Е, Це двадцять сім дев'яносто хліб тостовий, е, нарізний е, з кибочками. А хто його випікає? Е, Хто його? Київхліб. Також Київхліб випікає. Ну, зараз ми провіримо, давайте ще й тостовий. Зараз подивимося вагу тостового хліба. І на тому все закінчимо.
Е, триста сімдесят грамів, бачите? Тому що тут, виходить, є оця штучка, і ось, бачите, він запаяний. А той хліб, який я вам показувала, не запаяний. Якби отут весь хліб був запаяний, то, я думаю, вистачало б ваги. Получається, по логіки, е, виходить, що співробітники, походу, його кушають. А вон також ціна на хліб по шістнадцять вісімдесят. Ну, все зависить від цієї запайки. Якщо воно запаяне, всього вистачає. А тут, виходить, от то, що я хліб зважила, ось не запаяний він. І що тут виходить його відкрити, оцю штучку? Ну, і робіть виводи, хто це його їсть. Ну, не я, це точно. От, бачите, власна випічка є. Це іменно А Т Б пече тут різні смаколики. І круасани смачні, і мафіни, і донат з начинкою. Ну так, і ціни трошки вам покажу, і всього, всього, всього. І піцу випікають. Бачите, яка смакота. А, хліб теж вони випікають. Ну, хліб, виходить, випікають. Е, Багет пшеничний французький, двісті двадцять грам, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Ого, двісті двадцять грам, оце двісті двадцять грам. А давайте ми провіримо, він теплий ще, його недавно тільки спекли. В цьому багеті должно бути двісті двадцять грам. Е, хліб тільки-тільки спечений. Давайте ми подивимося. Дивіться, двісті сорок шість грам контрольні ваги. От хліб, який випікає сам А Т Б. Ну, про що можна тут говорити? Получається, той, що хліб пече А Т Б, ваги вистачає, а то, що другий хліб хтось пече, ваги не вистачає. сто п'ять грамів, це маленький, ось він. сто п'ять грамів, це, походу, він вчорашній, дев'ятнадцять дев'яносто коштує. Зараз ми подивимося вагу цього невеличкого багета. Він не теплий, походу, він вчорашній. Бачите, він запакований. Зараз я вам все покажу. Дивіться, сто шістнадцять грамів. Бачите? Ну, так, хто тоді, виходить, їсть хліб? Так, буряк ранній, п'ятдесят чотири дев'яносто п'ять. Пішліть. Я тут, хліб там, туди покажи, хліб там, овочі. Овочі тут, а я йду за огірочками, мені потрібні огірочки. Дивіться, огірки перший гатунок, сорок дев'ять, покажи ціну, сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, глянь, Саш, покажи ціну огірків. О, дивіться, які огірки, вибирайте любі. Я візьму аж два, зараз щось виберемо. О, ух, який огірок.
Я вже наняла собі, оце бачите, мені зарплата все більше і більше приходить. Я вже наняла собі даже оператора. Тепер в мене буде оператор, і він буде за мною ходити по магазинам. М? Даже розтірялась, який огірок брати. Та вони всі такі якісь непонятні, ці огірки. О, возьму два отаких. Бачите, один товстий, один тонший. Так, томати. Дивіться, коктейльні томати вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Так що завітайте в А Т Б, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Так, дивимося, дивіться, капуста. Капуста рання, перший гатунок. дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, оце можна, в принципі, хочете капусту взяти. Отут вони листя не обривають, ну ви ж оце не їсте. Берете отак листочки самі обриваєте, от як покупці роблять. І вибираємо собі капусточку і беремо те, що ми кушаємо. Це отак. Такі справи в А Т Б. Так, і ціни вам по шоколадкам покажу. Лакмі сто тридцять дев'ять подорожчав. Он Рошен, шоколадочки по тридцять шість дев'яносто йдуть, а Міленіум іде по сорок п'ять дев'яносто. І шоколад Лакмі Рошен тридцять дев'ять дев'яносто. Ну, от ціни такі на шоколадочки. Що ми тут йдемо? Ми, як обично, дивимося гречку. Ой-ой-ой-ой, двадцять сім тридцять гречка подорожала. Була по двадцять чотири, стала по двадцять сім. Так, що тут у нас з мукою? Муки, звісно, порозсипали вони дуже багато. Зараз оце хочу взяти е, муки, мука мені потрібна. Стой тут з цим, я зараз прийду. Ні, тут дуже багато. Зараз я візьму цю муку. Тут кіло вісімсот. Ну, я зразу його тут, виходить, провіряю, тому що, е, щоб не розстраюватися вдома, якщо вдруг не вистачає ваги. Дивіться, от хуторок, кіло сімсот дев'яносто вісім. А якщо зняти цю ще бумажну упаковку, вона грам двадцять-двадцять п'ять. Получається, даже на оцих грамах нас дурять. Так що будьте дуже уважні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі.